Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми зайшли в Steal a Brainrot. Будемо в ньому гуляти. Так, звук, я думаю, можна виключити. Він сильно не надо. Так, моя база відкрита ще. Моя база відкрита. Так, ідіть сюди, ідіть у бан, ідіть на баню, ідіть у баню. Все, все, закрив. Так, що ти тут робиш? Гад! А, він мене ще й присобачив якось пейпу. Так, киш отсюда. А, він уже є, ну понятно. Ти так мало так приносиш. Дебіл. Ладно. Забираю все тут. Так, що тут у вас мені тут? О, що, що, що. Десяток, то нормально, нормально. Так. Давай заберемо.
Pipi Potato.
Ну, мені треба один ще компонент для того, щоб зробити цього. Три, три, три ліліка ла ліла. Що за пенгвініно кокосіно? Ну що це таке за? Ще один Сігма Бой.
Sigma Boy.
Ти до мене. Іди до татка. А брейнрот гуд коли буде? Так, ти прикалуєшся? Як тут нажати?
Pandaccini Bananini.
Все нормально. А ну дофіга десять тисяч. десять двісті одинадцять. Ну дофіга ви хочете? Погоді. Що ви тут робити собрались? А ну ти що, офігів? Що, бай? Ти що, офігів? Що, офігів? Що, офігів? Що ви офігів? Що ви пристав? Е, ти дебіл? Ти думаєш, я тобі дам вкрасти? Іди в баню. Понял? Ні, я тобі... Ну ти задовбав. Що я тобі зробив? Закрий, закрий, закрий. Ну ти дебіл. І ти дебіл. Боже, ви все одно не вийдете. Мінус брейнротом. Може що? Продавати так, ну капучино асасіно мені не надо. Що тут там таке? А, воно за... Ти дебіл, я тобі нічого давати не буду. Таке враження, наче збирався, що я йому щось давати буду. Сігма Беха буде. Я що тебе силою. Нам би... М- Цього. Ти за...
Що у нього тут? Один і один лям в секунду. Ніфіга собі. На мене був один такий, мене його вкрали. Це, походу, ще й лучше. А це який фігня. Ну, нормально. Ніби я такі такі, але. Що тут? А, він лівнув. Я б, чесно, теж лівнув би. То у нього тупо що цей чувак, я його вже не один раз бачу. Він, типа, не забирає, не можна навіть вкрасти. В цього голови можна вкрасти. А. Ага. Що там? То він замкнув. Погнали собі до себе. Що він нічого крати не забирає, блін, капець. Якби хоч щось вкрав би. М. Мені, мені ще до більйона. Мені надо. А що тут надо тобі? Бомбіміні гузіні і один білйон. Щоб не наступне. І що воно мені дасть? Да. Все то, що мені найбільше надо, воно мені дасть. Мені надо, головне, бомбіні гузіні не просрати. І один мільярд кеша. Все. А це який в мене ребірт? А як знати, який це ребірт? Ще прикол. Погоди. Ти приколюєшся? Типу можна красти чи що? А, тут пушка стояла. Ну, як мінімум стояла. Так давай вкрадемо.
Cocofanto Elefanto.
Ай, ладно, я в нього нічого не вкраду. Розправилися. Класно прийшов, якби не прийшов би, то вкрав б нормально з чуваком. Взагалі тралалело вкрав. Тралалело то взагалі, що його, воно там необичне. Кенді наче. Прикольно. Тралело. Братуха, ну мені надо квантую. На білйон. Це дофігіще. Ні, ну як, у мене було шістдесят сім білйон. Минулого разу, коли я мільярдів шістдесят сім. Але через те, що я зробив ребірт, зараз нуль. Ні, можна через сорок п'ять хвилин, секунд, мене, мене, мабуть. Так, я думаю, що можна купити. Блін, ну нафіга от воно мене дамагить. Це ми купили б. І оце б я купив би. І ще оце. Все. Все, що, то, що мені найбільше треба було, купив. А, ні, я не вспію, не вспію, не вспію.
Давайте залокаємо базу. А що це за брейнрот? Сламіно. Мені треба коко... Кокіно чи як його там. п'ять секунд. Ммм, да, це то, якого я хотів якраз.
Lionel Cactuseli.
Це моя? Це не моя. Можна чувака позабирати. Так ти. Чого ти нічого не зробиш? Я не, нічого не зробив.
Cocofanto Elefanto.
Та ну це нереально. Я вкрасти це просто нереально.
Chimpanzini Bananini.
Ніби якби його якось. Типа сенсу взагалі нема. Ну от нафіга ти це зробив? Ну от мене питання. Так, іди сюди. Ти мене задовбав. Де, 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 де. Що, ти тікаєш? Тікай. Тепер тебе ще оце хочу зробити. Чого воно на нього не використовується? А, він улетів. Молодець. Так, так тобі й надо. Вилітай, вилітай. О, сім лямів нормально. Один. І. Нормально. Так, чого я тебе досі ще не селнув? Та мені е, в одне місце не треба. Ну, може, ну, все захотіти. Блін, ти прикалуєшся, не забери їх. А що, що тут, чувак? А, це тільки що дати. сорок секунд. Можна було пізніше вкрасти, але зараз не можна. Тільки ще. А, це ж цього робітів дофігіще. Це у нього шістдесят одна секунда осталось. Так можна в того красти, в нього щось стибзати. Він може його закриє. Хоча фіг його знає. Це, це не моє, це не моє. Що моє? Ні, це не моє. А де? А що моє? Що моє? Так, сімдесят секунд хватить. О, оце прям дуже класна база. М-м-м. А де я хотів красть? А де я що кра... А, де, де, де? А той чувак лінув, да? Ні, подожди, подожди, подожди. Ммм, ні.
Пожди-ка, а де того база? Оцього, що хотів питався вкрасти. Ось сьока його база. Все воно. Сподіваюсь, він це не замітить. Бігти? Чо- Що за? Що впав? Чи він за... Ладно, думаю, на цьому моменті ми завершимо. А якщо що, то я ще познімаю щось. Тому всім пока-пока.